І чого це людям вздумалося прославляти, нібито я гарна? Я зовсім не гарна. Чи, може, мої брови? Та очі такі гарні, що подібних немає у світі. Гм? А яка краса в цьому кирпатенькому носі? В щоках і в губах, ніби гарні мої коси. Ох! Їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, обвилися круг моєї голови. Тепер бачу, що зовсім не гарна. Та ні, гарна я. Ой, яка гарна! Як милуватиметься мною мій чоловік. Він не стямиться від радості, зацілує мене насмерть.